Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну і при цьому надзвичайно корисну страву овочеве рагу. Для овочевого рагу потрібно не так багато інгредієнтів. Це от цибуля, як ви бачите, кабачок і, звичайно, основна це портулак, який дуже корисний, дуже поживний. Це зелена омега три, можна сказати, який заміняє є, або не заміняє, але містить дуже багато вітамінів, зокрема омега три, та й дуже-дуже інших багато корисних речовин. Так що сьогодні будемо готувати овочеве рагу з цих трьох інгредієнтів. На початку нам потрібно портулак порізати такими шматочками розміром десь сантиметр півтора. Зробити його, порізати, і нам його потрібно буде відварити. Отак порізати і відварити, залити водою і відварити, щоб він десь прокипів хвилин десять-п'ятнадцять, не менше. Е, доки портулак буде кипіти, ми порізали цибулю на дрібні частинки і, звичайно ж, її треба підсмажити на олії. До підсмаженої цибульки ми додаємо кабачок, також порізаний кубиками, щоб це все разом трішки протушкувалося. А в цей час, як бачите, портулак уже гарно кипить. Гарно кипить він так, отак він повинен проварюватися і змінювати колір. Ну а кабачок також, бачите, трішки тушкується і міняє колір. Все йде за планом, все буде дуже смачно, дуже поживно. Також ми тепер додаємо сюди трішки часнику, дрібненько порізаного, не скидається, для аромату. Ну і, звичайно ж, не забуваємо сіль, перець, все за смаком, як ви полюбляєте, чи більш солоніші, чи гостріші. А наш портулак уже закипів. Ой, не закипів, уже зварився, уже нам потрібно його процідити, тому що він уже готовий. І проціджений портулак ми висипаємо до нашого кабачка з цибулею. Отак гарно висипаємо. Висипаємо сюди і все потрібно перемішати. І щоб воно тушкувалося на невеликому вогні ще хвилин десять. На слабенькому вогні, постійно перемішуючи, щоб воно тушкувалося хвилин десять, щоб всі інгредієнти були однаково протушковані, був однаковий аромат, було дуже смачно і поживно. От наша страва вже готова, як бачите, ще гаряченька, пар іде, але вона вже надзвичайно смачна. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви готуєте такі овочеві рагу, де багато вітамінів, нейтральний кабачок і дуже корисний портулак. Ну і кабачок також, звичайно ж, дуже корисний по своїй структурі. Ну а тепер смачного, можна це все смакувати, насолоджуватись таким літнім овочевим рагу.
Ставте вподобайки під відео, також не забувайте писати коментарі. І я бажаю всім смачного. Ви були на каналі LaSyshka.